Дітки, я думаю, всі ви любите і кицю, і песика. Ось послухайте, який цікавий віршик написала саме про них Оксана Козак. Ходить киця по сніжку, у тепленькім кожушку, вибігає на подвір'я, де сніжок летить, мов пір'я. Море снігу на доріжках, лапки киці у панчішках, вушка в шапочці кошлатій, не сидиться їй у хаті, хоче бігати, стрибати, в сніжки з песиком пограти. Ліплять разом бабу снігу, на ставок ідуть на кригу, вниз з'їжджають на санчатах, всі дерева в срібних шатах. Іній їм надав краси, змерзли в киці й пса носи, змерзли хвостики пухнаті, беруть разом по лопаті, розчищають скрізь сніжок. Киця Мурка і пес Дружок.